Шість черкащан їздить на екологічно чистому транспорті. Саме стільки електромобілів зареєстровано в області. Із них половина придбана цьогоріч. Для підзарядки автомобілів із електричними двигунами у місті вже є дві станції. Одна із них у Золотоноші. Більше новин у нашому огляді преси.
Маршрутки на контролі. Автобуси громадського транспорту можна відслідковувати через телефон. На чотирьох рейсах, а це двадцять перший, двадцять шостий, двадцять сьомий та восьмий, з'явилися перші джі пі ес-трекери. Це дозволить знати точний час під'їзду автобуса, пише газета «Черкаський край». Додатком до смартфонів «Мапа Меджик» раніше обладнали тролейбуси. Хліб до нового року може зрости на п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Про це пише газета «Сім днів». Все через здорожчання собівартості продукції. Адже борошно напередодні зросло на такий же еквівалент. За ним додали в ціні й інше – сировина, електроенергія та паливо. Зловживання оковитою, переслідування та фізичне насилля. Про це не з чуток знає черкашанка Ольга. Вона ще у студентські роки зіштовхнулася з побоями хлопця та моральними знущаннями. Сильну історію слабкої статі читайте у «Новій добі». Тепло та їжа за сильних морозів у Черкасах запрацюють спеціальні пункти обігріву. Там жителі зможуть зігрітися, випити чаю та перечекати холоднечу. Облаштування пунктів на завершальній стадії. Всього по місту розіб'ють сім таких таборів. Їхні адреси знаходьте у виданні «Про все».